Налаштовуючись на хвилю Херсона і все інше.
Підсумковий звіт директор департаменту інфраструктури та туризму облдержадміністрації Сергій Марчишинець розпочав із питання внутрішньообласних пасажирських перевезень.
Тобто водій керує, по суті, вони керують, управляють підприємство, а водій, по суті, керує. Вони департамент далі буде продовжувати роботу і не плоди, але створювати це питання.
У дві тисячі чотирнадцятому, розповів, через зменшення пасажиропотоку та збільшення витрат на утримання довелося закрити дві автостанції.
При робочих нарадах із керівництвом було з'ясовано, що ті витрати, які сьогодні має це підприємство, вони практично несумісні з існуванням цих автостанцій. Тому першочерговим завданням на майбутню перспективу треба розглядати питання існування цих автостанцій, але адже їх існування і функціонування пов'язано з збереженням всієї транспортної інфраструктури і пасажирськими перевезеннями в районі.
Ще кілька хвилин Сергій Марчишинець приділив питанню нерегулярних перевезень, адже саме через них втрачають найприбутковіші маршрути легальні перевізники.
Відбувається певне приховання реальних доходів. По припису про Генеральної прокуратури сума виведена на рівні восьми мільярдів на рівні України. Ми зверталися з листами до профільного Міністерства інфраструктури для того, щоб внести певні зміни в існуюче законодавство стосовно нерегулярних перевезень, збільшити розмір штрафних санкцій. На сьогоднішній час, в принципі, максимальний штраф складає тисячу сімсот гривень. Якщо при повторному порушенні це виявляється, це є, скажімо, вилучення транспортного засобу і переміщення його на штрафмайданчик.
Що ж до роботи обласного комунального підприємства «Аеропорт Полтава», то минулого року за рахунок обласного бюджету вдалося погасити заборгованість із заробітної плати перед працівниками. Ще один мільйон триста тисяч гривень підприємство заробило самостійно, адже тут нині здійснюють тренувальні польоти курсанти Кіровоградської льотної академії.
І з керівництвом ми пропрацюємо певні заходи, які дадуть можливість не тільки зекономити, а ще і за можливості за рахунок певних господарських змін додатково заробити певні кошти, які спрямувати на його утримання. Одним із планових завдань це є, скажімо, здійснення певних відкриття авіарейсів в напрямку Одеси в літній сезон.
Задля економії коштів відбулася певна реорганізація і в райавтодорах.
В межах цього, цієї реорганізації йде підготовка до реалізації концепції, нової концепції дорожнього господарства, яка передбачає передачу доріг загального значення на баланс територіальних громад. Тобто на рівні шести з половиною тисяч доріг передбачається передача на рівень територіальних громад. Керівник управління Онищук Лариса Миколаївна, життя воно одне, його відбулася все-таки зміна самих туристичних потоків.
Завершив звіт Сергій Марчишинець розвитком місцевого туризму.
Якщо, наприклад, по Полтаві, по Полтавській області ми до початку таких активних дій в зоні АТО спостерігали активізацію туристичних потоків, наприклад, по із Польщі, Чехії, Словаччини, то на сьогоднішній час навпаки ми маємо більшу активізацію саме внутрішніх потоків туристів. Споживачі бізнес-класу, які
Для залучення туристів на Полтавщині можливо розробляти навіть спільні маршрути із сусідніми областями. Така собі мандрівка Україною.
територіальні громади належного їх утримання. Стосовно самого міжнародного